Як для себе, може, якась теплиця, е, щось треба таке компактне, маленьке. Я казав, якщо вам багато роботи, важко, беріть Шифенг лучше. двісті сорок четвертий. Він, блін, шумний, тарабанить, але він зробить більше. А то і веса в ньому менше, поняв? Він там дев'ятсот з чимось кілограм. Ну, якщо сугубо для себе, півтора-два гектара, там таке легенька оранка, картошечка, там поїхати, кудись привезти, відвезти, трьохциліндровий, трошки більше за шифенга, гідравліка на прицеп мається, мається. Ця навісочка десь до трьохсот, її потолок піднімає, ну, трясучку якусь, того ж бомета він возьме, все. І собі будете працювати. Е, ще б йому гідрач, було б ще ідеально. Ще б йому купити, гід-, купити, поставити гідропідсилювач. Поняли? Е, отакі ось сінтаї. Можете замовляти. Можете замовляти, буде торг. От, хлопці, буде, буде то. Ой, по цьому точно буде торг, походу.